Ну що, будемо розпочинати наші громадські слухання. Представтесь, будь ласка, щоб ми записали до нашого протоколу вас.
Мікрофон виключ. Так, Калініченко Володимир. Динамік. Калініченко Володимир, філія ПУ, представник південної філії суб'єкту.
Угу.
Розробник. Звітник.
Муркалов Олександр,
Ще раз можна?
НІПРЕК, філія ДП МПУ. Муркалов Олександр.
Не чутно.
Муркалов Олександр, Чорноморній проект, філія ДП МПУ.
Дякую. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Південної філії ДП АМПУ в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо організації морського відвалу ґрунтів днопоглиблення Південної філії ДП Адміністрації морських портів України. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 9 квітня 2024 року. 20 вересня 2024 року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. На жаль, на даний час ми не фіксуємо, що в нас є представники громадськості. За нашим регламентом ми будемо чекати до 10 хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами таких слухань складається акт про відсутність громадськості та який оприлюднюється в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо і будемо дивитися.
Чекаємо 10 хвилин. До зустрічі.
Ну що, представники громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що наші громадські слухання, незважаючи на повітряну тривогу, відбулися, але без представників громадськості. Акт буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля найближчим часом, разом з посиланням на відеозапис наших громадських слухань. Тому дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.